Казка Жирафиха Рафаелла. Жирафиха Рафаелла була дуже балакуча. Одного разу, витягнувши свою довгу шию, вона побачила гайок акацій із соковитими бруньками. І замість того, щоб мовчки піти туди й поласувати ними, вона почала розповідати про свою знахідку усім поспіль. «Дякую, Рафаелло», – подякував їй носоріг, і через кілька годин від гаю залишилися тільки голі стовбури і розтоптані гілки. Інші жирафи не знали, що робити. Ця язиката нас усіх загубить. Скоро взагалі ніякої їжі не залишиться. Тому, коли подружки Рафаели знайшли озерце зі свіжою дощовою водою, вони не стали їй нічого розповідати. Але ж не залишати бідну Рафаелу без води в саму спеку. Ми будемо водити тебе попити, сказали вони балакучій жирафісі. Але тільки так, щоб це місце залишилось у секреті. З того дня щоразу, як жирафи вирушали на водопій, Рафаеллі вдягали на очі пов'язку. Де ви були? Цікавилися зебри та слони. Якби я знала, я б вам розповіла, відповіла Рафаелла, та тільки я й сама не знаю.